Всім привіт! Сьогодні зніму таке коротеньке відео про стан саду. Часто мене питаєте просто, чому нічого про фундук не знімаю, чому мало відео. Нема часу просто, щоб зняти якесь відео, треба подумати добре, про що його зняти. Потім як правильно пояснити, щоб правильно мене люди зрозуміли. Потім ще не з першої спроби його виходить записати, десь раз десять знімаєш, потім все одно передивляєшся, дивишся, щось забув. І наново треба <laughs> все робити, коротше кажучи. Бо щось не так скажу, потім будуть люди плутатись в інформації. Ті, хто щось шукає для себе нове. Показую просто стан горішків. Оце от у нас сирена. На ранніх сортах добре видно, вже на пізніх поки що не дуже. Вони маленькі, тяжко шукати. Думаю, десь за тижні-два вже буде нормально видно. Так, Тонда Джіфоні. Теж горішки вже досить великі, врожай в цьому році буде гарний. Так, надіюсь, я знімаю так, що видно все, бо деколи назнімаю кучу всього, а оператор з мене ніякий, нічого в кадр не попадає. Каталонський, каталонський, я зніму відео за тижні два-три, коли вже буде щось видно, бо горішки дрібненькі, під листочками, як завжди, ховаються на тому сорті, годі їх шукати. Відео буде, тому чекайте. Так, це Тонда Джентіле, Дженті, Тонда та Джентіле Делане. <laughs> От, постійно плутаюсь в тих буквах італійських сортів. Так, горішок є. В тому році не підмерзала. В минулому трошки, коли тільки посадив її, підбило трохи було, але відійшла, слава Богу. Подивимося, що з неї буде. Так, це в нас е, шедевр. Має бути шедевр цей от. У мене є кілька шедеврів від кількох різних людей. Так, це у нас це у нас Ноттінгемський. Оцей от. Ольга. Так само горішка купа. Так, Джеферсон. Я надіюсь, видно. Мені сонце засліплює мене, я нічого не бачу, що я знімаю в тому телефоні. Ще якісь мухи тут, звідки вони взялися, господи. Так, Хале. Це ж горішок тільки почав на Хале набирати. Але значно більше, ніж на каталонському він уже.
Урожай в цьому році буде не менше, ніж в минулому році. Це сто відсотків. Так, йдемо далі. Тут у нас Тонде Джентіле де Романа. Підкор... Про підкормки, що у мене питали, в цьому році я тільки от давав разом з топсином по листу, проекспериментував трошки плантафолу, там слабеньку таку концентрацію. Е, хотів купити біогумус або е, брикети торфу відпрацьовані. Так, це у нас морозівський. Але не було де в той момент, коли мені потрібно було купити. Що підкормок в цьому році хіба по листу буду робити. Ой, це вже впав. Так багато горішка, він почав різко набирати. І все, завалило його. Це теж морозівський. Так. Так, перепрошую, мене тут перервали трохи, тут показую тепер каталон, кажу каталонський, барселонський. От такий от горішок, він вже більший, ніж в каталонського. Його вже добре видно. Такі от горішки ховаються під листочками. От, пройде трошки часу, їх буде добре видно. Так, тут ще у нас Джеферсон. Теж є горішок. Якісь мухи всюди літають після дощу того. Такі дрібні, що аж в очі попадають. Ем, так, це так само барселонський.